Я просто приїхав сюди, поступив вчитися і з тих пір тут і живу. Я живу тут більше, я франківець, тому що я <laughs> живу тут сорок років, в Верховині я прожив шістнадцять-сімнадцять років. Хоч я і гуцул. Тут, само собою, що Західна Україна відрізняється від Східної, Галичина відрізняється від Буковини, Гуцулія відрізняється від Галичини, само собою. Франківськ це відрізняється навіть від Львова. Хоча дуже шкода, Франківськ на очах перетворюється в таке село, так занепадає, вмирає, що це просто... І взагалі місто будує, місто насичують е, обличчя, місто насичують, як завжди, як правило, це культурна ситуація в місті. Чим відрізняється ще Франківськ? Франківськ унікальне місто, хоча б тим, що це, от яке Прохаська є, ми стояли вночі так на початку сотки, туди в сторону е, Мазлів, як на місто, да. Кажу, дивися, от якщо там ти бачиш там порт, там точно вночі, як стати, там таке уявлення, що там, там можна відчути, що там порт, скажімо, порт Франківськ. Це місто, яке, яке знаходиться в межиріччі. Коли навколо два якихось фізичні об'єкти води, це вже по-другому, це магія. Коли поряд такі об'єкти, як гори, це магія. Тобто це все е, створюється, і це ворота в гори, чи вихід з гір. Тобто це відрізняється дуже від багатьох міст. Франківськ – місто, де дуже добре жити, комфортно жити. Це місто, насправді, для мільйонерів. Воно маленьке, воно зелене, воно затишне. В ньому збереглася архітектура, яку зараз там з усіх сил псують, як тільки можуть, тому що думають тільки про гроші і те, що завтра все завалиться.
Звездочка моя, тільки для тебя заспіваю пісню цю задушевною. Звездочка моя, тільки для
Ой, це все ще було до самих Гадюкіних. Це було дуже давно. Ми ще у Львові знайомилися на так званій Вірменці. Це були найбільш такі хіпійські тусовки потужні. Це в Прибалтиці, це у Львові і от Пітер, вроді би. І ми там з Кузею якось там на, на Вірменці, це там така кафешка є за сто метрів від Дзиги. Якщо йти до Дзиги, то вона дотепер існує, і дотепер вона е, е, працює, і дотепер старі хіпери львівські туди і саме ходять. І там якось ми от пересіклися, і там ми познайомилися. Це було ще задалеко до Гадюкіна. Мало за якими смертями плакав в своєму житті. Ну, не було сліз, хоча всі смерті переживав. А тут щось мені, коли от мені позвонив Ігор Мельничук, басист їхній, що Кузя помер, то, звісно, мені було сили. Мене сили, мене тільки тримало те, що я коли поїхав на три дні на похорон, що Кузіна жінка Настя позвонила, сказала, приїжджай, бо я пропаду.
Цікава штука, що коли його хоронили, от коли його от поклали в землю, така була погода пасмурновата, і тут сонечко таке відкрилося, типу, і так якось попуск на душі всім, наче всім, ну мені особисто, просто от, от так от попустило зразу. І я вже не один раз замітив на похоронах, якщо, допустимо, що вмирають люди близькі, то вони, вони якось, не знаю, щось, щось допомагає це пережити це, якимось спокоєм настає. Рік тому е, знімали якраз фільм, Київська студія знімає фільм про Гадюкіних, про, про Кузю. І я в цьому фільмі е, є е, ведучим. Я, ми їздимо по всій Україні, зустрічаємося е, з різними людьми і говоримо про цей феномен. І от останній раз був у церкві якраз у Івана Рибарука в Криворівні, який я вважаю реально святий отець, якому, якому, до якого треба ходити, якому треба вірити. Це от, бо церква себе дуже скомпрометувала насправді, своєю захланністю, своєю жадібністю, своїм... Я деколи, мені так, я, звичайно, світська людина і не сильно е, релігійна, ну, але я думаю, що священники мають жити як горох при дорозі. Дав на церкву – дякую, не дали – друге дякую. А коли я бачу, що в церкві висить прейскурант похорони сто гривень, хрестини сто п'ятдесят гривень і так далі, то на цю церкву шлях трафить разом з тими попами. Вони вбивають віру більше, ніж вбивають віру ті, хто не вірують, насправді.
А ти оле, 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 сині гори, це не місто. Ти оле, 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 сині гора, ти що чисто.
Перкалаба це взагалі зараз вже стало більше, чим... Ну, по-перше, перкалаба – це основне заняття мого життя. Я перкалабою займаюся, слава Богу, вже з скільки це, сімнадцять років, тобто це великий кавалок життя на одному місці. Я на одній роботі у трудовій книжці не було більше. Ну, от зараз це останнє, де я що працюю в газеті, то там уже я досить довго, десять років. А так, як правило, більше п'яти років ніде я не, не працював. Мені тяжко з начальством зживатися, начальство тяжко зі мною, тому це перкалаба – це реально е, вмотивована е, мій кавалок життя, і на сьогоднішній день це те, що я зробив, і мені не встидно. Зараз це перетворилося вже більше, ніж в групу музичну, зараз це вже взагалі таке явище культури, більше це певна культура навіть. Це комуна велика, зараз це вже називається фамілія Перкалаба, і це, це вже явище, це більше, ніж просто музична група.
Я скажу просто то, що я кажу всім, і то, що я не то, що вірю, я впевнений. Все вирулиться на добре. Все не просто так і все вирулиться на добре.